Путінський сценарій і подарунок Байдена ТРАМПУ. Як змінилися ставки у війні? Незалежно від того, усвідомлює це обраний президент Дональд Трамп чи ні, але президент Джо Байден надав йому необхідні важелі для переговорів. І зробив це, дозволивши Україні використовувати американські ракетні системи більшої дальності для ураження цілей на території Росії та надавши протипіхотні міни, щоб уповільнити просування військ Москви на територію України. Слідом за цим Байден увів нові санкції проти Газпромбанку, відрізавши ключовий хаб із продажу нафти і газу Росії. Цей крок став одним із найзначніших санкційних заходів за останній рік. Це дасть Трампу ще більше важелів впливу на ситуацію, коли він прийде до влади, і відповідає темі спустошення діжки Байденом для України, коли він залишає свою посаду. Адміністрація Байдена у координації з партнерами та союзниками працювала над тим, щоб в останні тижні свого існування розблокувати військову підтримку для України. Надзвичайна допомога спрямована на відновлення енергетичної системи країни, яка так сильно страждає від російських атак, має розглядатися в принципі у тому ж самому ключі. Підсумок: Сполученим Штатам та іншим партнерам України необхідно посилити підтримку Києва вже зараз, щоб підвищити шанси Трампа на укладання гідної угоди щодо України. Особливо обнадіює те, що адміністрація Байдена активізувалася замість того, щоб самоусунутися перед обличчям прийнятого минулого тижня рішення російського президента Володимира Путіна змінити свою доктрину застосування ядерної зброї. Він знизив поріг потенційного застосування ядерної зброї з загрози існування Російської держави до того, що він вважає посяганням на її суверенітет або ж територіальну цілісність. Таким чином, згідно із новою доктриною, зброя, застосована одним союзником на території Росії, включно з, імовірно, американською зброєю, якою озброєні українці, втягує весь альянс, передбачається, що Росія тепер може вдарити ядерною зброєю по будь-якому союзнику НАТО у відповідь. Слідом за цим Путін запустив по Україні нову балістичну ракету середньої дальності, що має ядерний потенціал. Хоча вона несла тільки звичайні боєголовки, послання Путіна було цілком ясне. Розігруючи карту ядерного залякування, Путін сподівається, що Сполучені Штати та їхні партнери вкотре стримають себе. На жаль, такий підхід спрацьовував і раніше, неодноразово змушуючи адміністрацію Байдена зволікати з ухваленням рішень про надання Україні найважливішої зброї. Це також причина, чому ухвалення минулого тижня рішення про пом'якшення правил, за яким Україна може використовувати американські ракети більшої дальності, було ухвалене лише за кілька місяців після того, як цю зброю могли використати найефективніше. Наприклад, Росія скористалася цією затримкою, щоб перемістити багато своїх активів за межі досяжності ракет. Ну, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Про це, до речі, сказав конгресмен Майкл Маккол, республіканець із Техасу, голова комітету закордонних справ Палати представників, виступаючи в Atlantic Council. Україна, за словами Маккола, має бути максимально сильній позиції з найбільшою кількістю важелів впливу, щоб отримати найкращі умови для переговорів. Зараз їх немає через повільність у доправленні цієї зброї. Історія показує, що тільки явна демонстрація сили може стримати Путіна. Коли він відчуває слабкість, він діє відповідно. Саме так він учинив під час свого вторгнення в Грузію 2008 року, яке відбулося наприкінці правління Джорджа Буша-молодшого. Саме так він учинив, вторгнувшись в Східну Україну і Крим у 2014 році, після того, як тодішній президент Барак Обама не зміг забезпечити дотримання червоних ліній щодо застосування хімічної зброї у Сирії. І саме так він учинив під час повномасштабного вторгнення в Україну 2022 року, яке відбулося після невдалого виведення військ з Афганістану, здійсненого адміністрацією Байдена. Для Трампа, який під час своєї передвиборчої кампанії заявив, що може зупинити війну в Україні за 24 години, важливо розуміти, що Путін ніколи не розглядав дипломатію як основний засіб для свого реваншистського переслідування України. Для майбутнього президента не буде нічого гіршого, ніж невдала угода з Путіним, яка покаже, що Трамп слабкий перед обличчям автократичного противника. Якщо Україна та її друзі не зможуть продемонструвати, що військові зусилля Путіна зазнають краху, не чекайте від потенційних переговорів Трампа нічого іншого, крім продовження військових цілей Путіна іншими засобами. Той, хто думає, що Сполучені Штати можуть вести успішну дипломатію з позиції військової слабкості, не розуміє путінської гри. Російські атаки на енергетичну інфраструктуру України минулими вихідними найбільше від літа минулого року підкреслюють дві реальності. По-перше, Путін почув достатньо запитань про підтримку України з боку Сполучених Штатів від штабу Трампа цього року, щоб відчути в повітрі запах крові. Він бачить ознаки слабкості США, які спонукають його завдати удару. Незважаючи на повідомлення про те, що минулого тижня Трамп у телефонній розмові сказав російському президенту не йти на загострення, Кремль, як раніше, наполягає на тому, що цього не було. Путін продовжує діяти.
Путін не дослухався до поради обраного президента. Про це сказав Маккол, нагадавши аудиторії, що він говорив своїм колегам, членам Конгресу, що вони стоять перед вибором під час голосування з питання про додаткову допомогу Україні на початку цього року. За словами того ж самого Маккола, представники вирішували, ким вони хочуть бути – Вінстоном Черчиллем, героєм Другої світової війни або ж Невілом Чемберленом, який заспокоїть диктатора Німеччини. Такий самий історичний вибір тепер стоїть і перед Трампом. По-друге, Путін бачить у перехідному періоді Трампа золоту можливість зломити волю українського народу, який також стурбований ознаками того, що підтримка США може зникнути у 2025 році. Немає такої планети, на якій будь-яка передбачувана поразка України не підбадьорила супротивників по всьому світу і не стала б сигналом про слабкість Трампа в перші його дні його другого терміну. Дехто в таборі Трампа не згоден із цим, але є й інші видатні республіканці, які розуміють історичний момент і зростання виклику з боку осі агресорів – Росії, Китаю, Ірану та КНДР. Вони всі разом, сказав Маккол, коли я наводив заключні доводи щодо законопроекту про надзвичайні додаткові витрати на воєнний час, у мене була картинка. Там були вони, усі четверо: Путін, Сі Цзіньпін, Аятола і Кім Чен Ин. Їх неможливо розділити. Те, що станеться в Україні, стане прогнозом для Індо-Тихоокеанського регіону. Переговори з позиції сили. Трамп має рацію в тому, що і Київ, і Москва потребують припинення війни шляхом переговорів, а українці, схоже, теж готові до пошуку альтернатив. Цілком імовірно, що 2025 рік, початок другого терміну Трампа, стане часом для таких переговорів, тому Україні необхідно забезпечити на них якомога сильнішу позицію. Надавши Україні серйознішу підтримку зараз, він продемонструє Путіну, що той не зможе підтримувати той самий рівень витрат на продовження війни. За останніми оцінками, він втратив від 100 до 200 тисяч російських солдатів і, можливо, ще 500 тисяч пораненими, а також півмільйона росіян, які залишили країну. Прибуття північно-корейських військ викликає насправді тривогу. Але те, що вони необхідні, підкреслює слабкість Росії. Якими могли б бути контури такої угоди, якби переговори вели з позиції сили? Джеймс Ставрідіс, Відставний адмірал ВМС США і колишній верховний головнокомандувач НАТО в Європі запропонував одне з потенційних рішень у переконливій колонці Bloomberg Opinion цього тижня. Він пропонує домогтися значущого припинення вогню шляхом створення демілітаризованої зони, можливо, завширшки від 5 до 10 миль між територіями, що наразі належать кожній зі сторін, використовуючи модель Корейського півострова, де така зона існувала протягом 70 років після Корейської війни. Протиборчі сторони могли б патрулювати цю зону, або ж туди могли б бути введені нейтральні сили миротворців ООН. За словами Ставрідіса, наступним необхідним кроком мають стати гарантії безпеки для України, які не дадуть змоги Путіну знову туди вторгнутися. Вступ до НАТО насправді нереальний, але Ставрідіс бачить можливість певного рівня участі НАТО у навчанні і оснащенні українців, але не членства. Він пропонує як відправну точку для переговорів відкласти можливість членства в Європейському Союзі на 5 років, а членство в НАТО на 10. Як зразок для України Ставрідіс наводить Фінляндію. Радянський Союз вторгся до Фінляндії 1939 року під час Зимової війни. Фіни билися з росіянами скільки могли, але в підсумку обміняли близько 10% своїх земель на мир і зобов'язалися дотримуватися нейтралітету. Тепер Фінляндія важливий член НАТО. Україна може мати такий самий або кращий результат, але тільки якщо Трамп прийме подарунок адміністрації Байдена. Це важелі впливу, які добре знає самопроголошений парламентар, є найважливішою відправною точкою для будь-яких переговорів. Історія погано поставиться до Трампа, якщо він погодиться на будь-яку угоду, яка покаже його слабким або наївним у протистоянні з Путіним, або нерішучим у підтримці України. Друзі, а я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку. Хорошу чи погану, це на ваш розсуд. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.